Я знаю, ти мене почуєш.
Привіт захиснику!
Та захисниці України.
Сьогодні, першого жовтня дві тисячі двадцять третього року,
День Пресвятої Богородиці хочемо вкотре висловити вам слова щирої подяки.
Ви, як і завжди, тримаєтесь міцно.
Тримаєте лінії фронту.
знищуєте окупантів.
Відправляєте їх туди, де їм і місце.
Пекло.
Пекло! Ви боретесь за майбутнє країни.
Ви воюєте за існування нашої нації.
А відбудовувати державу?
Робити її процвітаючою та прогресивною місія моя.
Моя.
Наша! Ми знаємо, що це буде нелегко.
Але знаємо, як важко вам.
Як вам сниться рідний дім, ваша родина та друзі.
Як тримаєте біля серця їхні фото.
Як читаєте написані всіма дітьми України листи підтримки.
Як після бою розглядаєте дитячі малюнки, де написано, що ви герої.
Та пам'ятайте, що вся Україна з вами.
Що з вами весь світ.
Ви хоробрі герої.
Справжні герої.
І кожна шкільна родина буде виховувати своїх учнів на вашому прикладі.
Ми обіцяємо вивчати історію та культуру, щоб ніколи не забути своє та переймати найкращі європейські цінності.
Фізику, щоб розрахувати міцність будівель для відбудови України.
Математику, щоб швидко обрахувати кількість громадян, які масово повертатимуться з-за кордону.
Українську мову, щоб наша солов'їна лунала в кожному куточку світу.
Ми дякуємо вам за ваші щирі та безстрашні серця.
Ми любимо вас та чекаємо з перемогою.
Перемога близько.
Слава Україні!
Боже, збережи єдину нашу рідну Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи, миру всім. Збережи захисників і додому хай вони повертаються живі. Боже, збережи єдину незалежну Україну.